Привіт, мене звати Діана. І з вами канал Діана Лайфстайл. І да, я ще не в селі, я в другій бабусі, короче. Ми їдемо з Владом завтра в село. І да, і зі мною зараз Влад, бо то що по суперовій причині е, во всіх домах і у всіх селах ми живемо коло разом, то есть близько.
Близько.
На Смірнова ми живемо через пару кварталів. Тут е, ми живемо через одну хату, а в селі ми взагалі разом живемо. І от Влад тут дуріє на качелі.
Я не дурі.
Дурієш. І так, познакомтесь, хто не знає, це Влад, це мій двоюрідний брат.
А це Діана, моя двоюродна сестра.
Йому дев'ять років. Скоро.
А їй одинадцять скоро буде.
Е, я з ним буду знімати дуже багато влогів.
Ну да.
Або він буде оператором, і да, і, і зараз ми розкажемо новості, які в нас будуть. Завтра ми їдемо, да, в село. Е, за- завтра буде четвер. Ми їдемо в село.
А в п'ятницю ранком ми, як вгадаєте, йдемо в поход. На цілий день.
Десь з дідулею, коротше, йдемо в поход. Наделаємо бутербродів і будемо знімати влоги. Там, якщо, якщо ви.
Коли ми будемо лізти, да, по скелях.
Якщо вийде. Хоча вряд ли, ну, в общем, ну, як я говорила, в селі буде теж дуже багато влогів. Зараз Влад щось на качельки катається. Я сижу тут, знімаю.
Я не катаюсь.
А Чарлі там дуріє. Вот. Да, ну, вам опять-таки зовсім не видно.
А ну зараз, зараз, зараз вони побачать, як Чарлі дурі. Чарлі.
Вот оцей гімнюх.
Чарлі, подурі, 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 подурі.
Вот цей гімнюх. Ха-ха!
Він мене облизав повсюду.
В общем, такі от в нас новості.
Новини.
Я з Владом познакомила вас.
Та ж в тебе ж куча цих влогів зі мною і відео всякі.
М-м. Вот. Класна його притча така. В общем, да, вот такі вот у нас делишки, делишки. Ну що, пока всім. Завтра ми будемо знімати ще один влог. Ну, це такий реклама, коротше. А завтра ми будемо знімати то, як ми будемо збиратися, і я покажу вам свій мейк утренній. Е, Будемо, коротше, їхати.
І ми будемо знімати репортаж е, тоді, коли ми будемо їхати. В автобусі.
Ми ревізори, коротше, в автобусі будемо знімати а, чистоту крісел.
<laughs> І чи пилюки немає.
Да. В общем, будемо знімати, щось там будемо вам розказувати. А поки що ми з вами прощаємося.
Треба рукавички взяти, звісно.
Це була така реклама, кстати.
Не влог.
Ну і так, пока.